В цьому випуску новин. В Коноплянській об'єднаній громаді приступив до виконання обов'язків заступник голови. Іванівчани відзначили свято Великодня в умовах фінансової скрути. Школярі молодших класів прийняли участь в конкурсі «Чарівний світ писанки». Четверо кандидатів на Великобуялицького сільського голову розпочали передвиборчі перегони. Народні обранці Коноплянської громади внесли зміни до бюджету на черговій сесії. Заступник голови Коноплянської територіальної громади приступив до виконання обов'язків. Ним став тридцятичотирьохрічний Іван Іванов, котрий до цього працював в Іванівському районному відділі освіти і певний час виконував обов'язки начальника даної установи. двадцять восьмого березня дві тисячі сімнадцятого року відбувся конкурс на посаду заступника голови Коноплянської громади, після якого значний час тривала спецперевірка, а до виконання обов'язків в ролі заступника голови Іванов приступив з десятого квітня.
Основне – це працювати на благо нашої громади, тому що саме коли я вже почав бачити, що треба робити тут, що, які плани є, то роботи дуже багато, робота цікава. І саме головне, що ми повинні показати цю роботу так, щоб люди отримали якісні послуги, щоб люди отримали зиск від децентралізації. Ну, будемо наближати всі ці послуги до людей.
Свято Великодня відзначили іванівчани в умовах фінансової скрути. Загалом всі мешканці підготувались до пасхальних свят. Однак в дане питання свої корективи внесли збільшені ціни, порівняно невеликі зарплати тих, в кого вони є, і мізерні пенсії, яких просто не вистачає для повного оформлення святкового кошику. Адже куліч нині коштував від п'ятнадцяти до шістдесяти п'яти гривень, десяток яєць від тринадцяти до двадцяти гривень, сир для запікання від тридцяти п'яти до сорока гривень за кілограм, пів кілограма твердого сиру коштувало близько п'ятдесяти трьох гривень, вершкового масла – п'ятдесят одну гривню. Найдорожчими у кошику стали м'ясні продукти і цукерки, ціна котрих подекуди перевищувала сто двадцять гривень за кілограм. А відтак мінімальний набір, котрий необхідно покласти до великоднього кошика, обійшовся приблизно в чотириста гривень. А ті, хто вирішив додати туди ще й неосновні продукти, наприклад, помідори, огірки, яблука, червоне вино, заплатили щонайменше шістсот гривень.
Можу сказати, що наполовину закупка йде у людей, тому що вроді би і зарплату підняли, але вони не, не, не ощутимі такі. Так що можу сказати, що беруть, ну, як раніше брали кіло, зараз беруть пів кіло.
А я вам хотіла його покласти, я його не бачила. Я вам посчитам сто п'ятнадцять сорок.
Можу сказати, що у людей доход не, не збільшився. Наоборот, розходи, мабуть, увеличилися більш другі, по другой економической направлению.
Да.
Самі ж мешканці запевняють в тому, що святкові дні цьогоріч змушують більш яскраво відчути умови фінансової скрути.
Складно, звісно, як же ж не складно. Он бабушкам скуплюється, все так дорого. Що ж тільки на лікарство скільки уходить денег, а на продукти то вже. Во всьому треба відказуватися.
Что страшный караул. Вот ничего нельзя. Ни кусок мяса, ни, ни мяса. Ни. Караул.
Що ще робити? Ціни, звісно, неизмеримі ціни. Недоступні геть буквально при такій зарплаті.
Конкурс «Чарівний світ писанки» провели серед учнів молодших класів в Конопляному. У рамках заходу юні громадяни нашої країни повинні були докласти максимум старань і створити свою особливу писанку. Ці роботи представлялись у вигляді виставки, де кожен бажаючий мав змогу ознайомитися з поданими експонатами. Додатково представники будинку культури влаштували справжній чарівний екскурс по історії писанкарства, розповівши усім присутнім про походження цього оберегу і його значення в житті кожного з нас.
Будинком культури ми вирішили провести свято Великодньої писанки, тому що е, хочеться, щоб молоде покоління е, більше знало традиції, вивчало традиції е, нашої, нашої України, знало, як виготовляти писанки, різні є техніки виконання писанки. Знаємо, щоб діти знали, що навіть наші писанці і пам'ятники е, будують.
На заході юні громадяни мали можливість висловити по-дитячому щирі поздоровлення і побажання не тільки присутнім, а й загалом усім в країні і на планеті. В свою чергу, авторів кращих робіт нагороджено відповідними дипломами. Однак всі учасники отримали свій подарунок у вигляді солодкого столу. Діти із захопленням ділилися історіями створення своїх писанок.
Там було багато, там було квіти всякі, петушок, ромашки, тюльпан. Багато чого. Там всякі, як лужок цілий. І це ми в інтернеті узнали, що це, оця пас, крашенка відповідає на щастя.
Директор будинку культури зазначила, що метою даного заходу є сприяння розвитку писанкарства, популяризації народних традицій, пов'язаних зі святкуванням Великодня, і підвищення творчої активності дітей.
Хочеться зберегти і продовжити українські традиції, щоб діти знали, що таке Пасха, що таке Великдень, що таке писанка. Мені здається, що їм дуже подобалось свято, не наскільки всі поринулися в цю роботу, кожен хотів виділитися, кожен хотів бути кращим. Я думаю, що навіть залучати треба із дитячого садочка вже їм, розказувати, показувати, щоб діти були знайомі з традиціями і продовжували.
Передвиборчі перегони розпочали четверо кандидатів на Великобуялицького сільського голову, а саме ними стали сорокаоднорічна Євдокія Дучева, тридцятирічний Федір Кір'язов, п'ятдесятисемирічний Віталій Серик, шістдесятичотирирічна Людмила Шамко. Всі вони мешканці даного населеного пункту. Наразі триває агітаційний період, а день виборів призначений на тридцяте квітня. Чергове пленарне засідання провели в Коноплянській громаді. На розгляд четвертої сесії було винесено три питання, основним з яких стало внесення змін до бюджету, чия актуальність була обумовлена раціональним використанням коштів сільської ради. Певна частина фінансів має бути направлена на вдосконалення вуличного освітлення. Також частково асигнування будуть залучені на розширення Богунівського кладовища.
По Богуновському кладовищі реконструкцію і розширення, тому що кладбище вже в такому стані, що нема де людей хоронити. І ми піднімали це питання, щоб розширити кладбище, окультурити його і привести в соответствие положенню, як воно должно бути.
В свою чергу, голова Коноплянської громади зазначає, що пленарне засідання пройшло в конструктивній формі, а злагоджена робота депутатського корпусу в черговий раз демонструвала бажання народних обранців працювати на благо мешканців.
Сесія відбулася в конструктивному руслі. Основне питання було це внесення змін до бюджету сільської ради, тому що ми не хочемо чекати кінця року, а деякі проблеми вирішити зараз уже. Там ми виділили кошти на ремонт вулиці Олександра Чеського в селі Джугастрово, на ремонт водогонів. Будемо міняти електричні лампочки на ЛЕД, що дасть змогу зменшити споживання електроенергії десь близько на тридцять відсотків. А це досить відчутна сума. Ну і хочемо придбати е, такий прилад агрометр, який дасть змогу провести ревізію землі.